Народився Бог на сіні у Вифлеємі днесь. Покотилась зірка з неба у старий вертеп. Старий Йосип сіно носить, сумно зітхає, а Марія рожденому стиха співає. Спи, дитинонько кохана, люлі, люлі, баю-бай, а ти місяцю на небі, в ясла рожденому сяй, в ясла рожденому сяй. Три царі прийшли вклонитись Сину Божому і принесли у дарунок ризу золоту. Даром щастя і любові нас благослови, щоби в вірі у Христові ми усі жили. Спи, дитинонько кохана, люлі, люлі, баю-бай, а ти місяцю на небі, в ясла рожденому сяй, в ясла рожденому сяй.